Кожного разу після якихось контактів Трампа чи оточення Трампа з Україною чи з терористами Російської Федерації, вони безапеляційно кажуть, що прекрасна розмова, чудові контакти, все буде добре, ми наближаємось до миру. Чи так це є насправді, зважаючи на дзвінок вісімнадцятого березня Трампа Путінові, він скасував прес-конференцію, і Трампа Зеленському дев'ятнадцятого березня, коли обоє сказали, що справді розмова була конструктивною. Що ви про це думаєте?
Ну, як ми вже домовлялися, орієнтуватися на слова зараз не варто, тому що дуже багато е, гравців, дуже багато різних інтересів, які суперечать один одному, і тому коментарі, відповідно, теж дуже різні. Адміністрація Трампа після призначення, які зробив, власне, Трамп, стала дуже оптимістичною, і навіть офіційні коментарі не варто розглядати як а, надійне джерело інформації. Джерелом інформації є інше – дії або така інформація, яка а, ґрунтується на м, дослідженнях і на великому досвіді. Ну, наприклад, я можу сказати, що інтереси Путіна і інтереси американської адміністрації дуже різні. Тому коментарі на тему, що Трамп виконує вказівки Путіна, це насправді не так зовсім. Потрібно звернути увагу, наприклад, на те, що Трамп дійсно скасував прес-конференцію, яка була вже призначена після розмови з Путіним, і скасував, тому що е, не було про що розповісти насправді так. Не було перемоги, не було домовленості, на яку, ймовірно, розраховував Трамп. Тобто перемир'я немає. Є дуже обмежене таке секторальне перемир'я, нібито ем, нема е, вдарів по енергоструктурі. Але це теж не підтверджується, тому що після оголошення ось цього часткового перемир'я Росія вдарила по енергетичній структурі Укрзалізниці на Дніпропетровщині, і, ну, тобто перемир'я почалось з порушення. Але м, потрібно звернути увагу на те, що комюніке за результатами телефонної розмови Трампа і Путіна було дуже різним. Кремль тринадцять абзаців і головна увага на забаганки Кремля. Тобто ми за мир, але ми хочемо ось це, і ось це, і ще ось це, як попередні умови. Американська версія, три абзаци, пройшло, сподіваємось на мир. Приблизно так. Тобто Вашингтону байдуже на забаганки Кремля. Він їх просто не розглядає і не вважає за щось дуже важливе. Наскільки для цього є ґрунт, не знаю, але факт саме ось такий. Потрібно так само дивитися на цікавий факт, це склад російської делегації, яка вже в понеділок буде в Ер-Ріяді. Це так звана делегація експертів, і вон, цей склад є дуже цікавим. Він дає нам багато інформації. Там дві персони. Григорій Карасін, сенатор, сенатор від далекого острову Сахалін, але це не простий сенатор. Він голова комітету Ради Федерації з міжнародних питань. І до дві тисячі дев'ятнадцятого він був заступником міністра закордонних справ Р Ф. Тобто це впливова фігура, і він є, ну я не можу сказати про нього нормальний, про будь-якого російського посадовця зараз це казати буде зайвим, але він не є яструбом. Це точно. Він навіть за чутками і звільнений був Путіним в дві тисячі дев'ятнадцятому через те, що він був недостатньо яструбом. Інша персона – це така м, рівновага Карасину, це а, Сергій, а, ну, українською Бесіда, Бесіда, да, Бесіда, а, генерал-полковник Ф С Б.
Бесіда, бесіда, напевно.
Він точно яструб. Але він кульгавий яструб, якщо так можна казати про цих пташок, або він політичний інвалід, так ще можна сказати коректно, тому що це той самий генерал Ф С Б, колишній керівник п'ятої служби Ф С Б, яка відповідає за міжнародні зв'язки, який був головним на напряму України. Це а, його концепція «Київ за три дні». Це він докладав Путіну про те, що Україна не здатна чинити опір. Це його потім тримали в Лефортово за це. А, тобто він зник, офіційно ця інформація не була підтверджена, але російські журналісти-розслідувачі впевнено кажуть, він декілька місяців провів в Лефортово. Але потім його було звільнено, і з літа минулого року він є радником директора Ф С Б.
Такий склад делегації є цілком нормальний, тобто є там притаманна людина, є яструб, але яструб кульгавий. І коли він почне казати, що ні, жодних компромісів, ні, ось ми поспілкувалися, потрібно битися, а обов'язково знайдеться хтось в Кремлі, хто скаже, а кого ми слухаємо? Це та сама людина, яка нам обіцяла Київ за три дні. Тобто, на мою думку, це така конфігурація, яка об'єктивно створює а, для Кремля можливість м, домовленості. А далі подивимось.
От, пане Михайло, а власне ви дуже добре змалювали, е, хто є хто, от, а хто буде, це буде баланс, чи хтось буде переважати? І от саме такий рівень чиновників на цих перемовинах, це свідчить про те, що Путін буде прагнути затягувати переговорний процес, чи все ж таки справді щось будуть вирішувати?
А він вже затягує переговорний процес. Коли він не погодився під час розмови з Трампом на перемир'я, я думаю, він розумів, що перемир'я все рівно буде. Але йому потрібно більше часу, він хоче затягнути війну для того, щоб отримати переваги. Для того, щоб З С У не було в Курській області, для того, щоб, можливо, окупувати частину Сумщини, для того, щоб під час перемовин мати, як він каже, і як Трамп дуже любить казати, козирі. Тому він затягує. Але щодо складу делегації, ну, вона офіційна є експертною, тобто ці люди не домовляються. Вони уточнюють позиції, вони передають послання, вони з'ясовують деталі. Це перемовини експертів, які тільки готують контур, ну, документа, який буде.
Пане Михайло, також хотів би спитатися, поява в цьому е, трикутнику, скажімо так, Кіта Келлога. Він начебто був е, відсторонений. Усі процеси були через Майкла Уолца, радника з нацбезпеки, держсекретаря Марко Рубіо і, звичайно ж, близького товариша і бізнес-партнера, це Стів Віткофф. А тут з'явився Кіт Келлог, якого начебто відсторонили, і він пропонує модель Кісінджера на свій лад. Це ходити між кімнатами, це от човникова дипломатія. Це якесь ноу-хау, це має якийсь корис... коефіцієнт корисної дії. Як ви вважаєте?
Ну, на мою думку, якщо Келлог дійсно з'явиться в цьому процесі, це буде добре для України. Просто тому, що Келлог дійсно знає ситуацію, він був тут, Він має експертний потенціал, на відміну від інших людей, які в Вашингтоні беруться за те, щоб вирішувати українські питання. Тобто Келлог – це непогано, а те, що він повертається, ну, для Трампа як для президента це цілком нормально. Сьогодні відставив, завтра приставив. Він не зважає, що це щось таке дуже важливе. Ну, у нього такий настрій. Але ще раз, на мою думку, для України це непогано.